Ти був негречний щодо нас. Гоп-стоп, мабуть, тому що ти москаль, а в горах улітку трохи парко. Ти скинув маринарку, ліпше б ти її не скинув. Куме, глянь на спину, хто відправив ту скотину. В Карпати у футболці СССР, а в горах улітку трохи парко. Ти скинув маринарку, ліпше б ти її не скинув. Куме, глянь на спину, ну хто відправив ту скотину. В Карпати у футболці СССР.
В пісні говориться про те, як приїхали москалі в Карпати на екскурсію.
Гоп-стоп!
Ви, пане,
Степане, пхай йому під ребро. Гоп-стоп! Важій, щоб не попсу добро. На наших писках сонця бронза. Хлопці, кличте ксьондза, щоби труд наш був немарний. Най відправить гарний, надзвичайно популярний. У сільському храмі Параса. Покличте ксьондза, поки можна. Ну що там, ані сложно, подивись, он недалеко. Звив гніздо лелека, на трубі, що дветься дружба нафтогон. Гоп-стоп! Ми заховались за гілля. Гей, гоп-стоп! І дочекались москаля, тепер розплачуватись пізно, по Карпатах різно пролунало наше слава. Подивись направо, ми тебе граблями зліва, і все кінець екскурсії в горах.
Так.